Вітаю! У цьому короткому відео я покажу, як фізична особа може оформити податкову знижку ще до кінця року та зробити це максимально просто з допомогою використання електронного кабінету платника податків. Тож давайте спочатку розберемо, що таке податкова знижка. Податкова знижка – це реальна можливість повернути частину сплаченого П Д Ф О. Якщо ви протягом року платили за навчання, іпотеку, страхування життя або робили інші витрати, які підпадають під знижку, держава повертає вам вісімнадцять відсотків від цих витрат. Але головний момент – знижка оформлюється лише до тридцять першого грудня наступного року після понесених витрат. Тобто часу завжди менше, ніж здається, тому до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо можливість з вами отримати податкову знижку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це все регламентується статтею сто шістдесят шість Податкового кодексу України і працює лише для доходів у вигляді зарплати і не переноситься на наступні роки. Тож, хто має право? Має право це фізична особа-резидент, не ФОП, якщо витрати не бізнесові, має доходи у вигляді зарплати, має підтверджені документами витрати, витрати здійснені саме у звітному році. Тож, основні витрати, які можна включити. Повернення П Д Ф О можливе з таких саме витрат. Це навчання своє або члена першого ступеня, наприклад, ваше або дитини. Це може бути страхування життя, іпотечні проценти, медичні витрати, благодійні внески, переобладнання авто на газ чи біопаливо, оренда житла для В П О, будівництво, придбання доступного житла. Важливо, витрати всі повинні бути документально підтверджені, платежі мають бути проведені саме з вашого рахунку. Тому перед тим, як ви заходите в електронний кабінет, підготуйте всі документи, в тому числі паспорт та ваш І П Н для того, щоб перевірити дані. Також підготуйте з місця роботи або зарплатну довідку, або ви можете сформувати довідку про доходи, про неї ми також зараз поговоримо. Але також хочу зазначити про невеликі ліміти та обмеження. Ліміти, які у нас з вами встановлені, це максимум тридцять мінімальних заробітних плат на перше січня, тобто на початок року. В дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна заробітна плата складає вісім тисяч гривень і ліміт знижки, відповідно, двісті сорок тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році у нас з вами мінімальна заробітна плата складала сім тисяч сто, і це був ліміт двісті тринадцять тисяч гривень.
Тож, теоретично, да, у нас верхній ліміт знижки, він встановлений. Тому пам'ятайте, якщо право на знижку не використано до кінця терміну подання декларації, тобто до тридцять першого грудня наступного року за звітом, то воно не переноситься на наступні роки. Які необхідно підготувати документи? Це довідка про доходи, платіжні документи, договори, навчання, страхування, іпотека, підтвердження оплати з вашого рахунку, паспорт і реквізити банку для повернення П Д Ф О. Тож давайте з вами зараз перейдемо безпосередньо до електронного кабінету платника податків. Вам необхідно виконати вхід в електронний кабінет платника податків. Вхід ви можете виконати за допомогою КЕП, Дія-підпис або до електронного цифрового підпису, або хмарного підпису. Далі пропоную перейти ліворуч в розділ «Електронний кабінет для громадян». Пропоную спочатку сформувати запит про суми виплачених доходів, де саме ви отримаєте інформацію про всі ваші виплачені доходи за вказаний період, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі знову повертаємось в електронний кабінет для громадян. До речі, інформація, яку ви отримаєте, вона у вас зберігається ліворуч у розділі «Вхідні, вихідні документи», вхідні і всі відомості з Державного реєстру фізичних осіб. Вся інформація, вона саме відображається тут. Тож ви можете перевірити інформацію, це, да, скажімо так, ваша довідка а, про доходи. Також довідку про доходи ви можете сформувати за допомогою порталу Дія Бізнес. І так, повертаємось з вами до електронного кабінету для громадян. Для того, щоб сформувати нам декларацію, у вас є наступний третій крок – це податкова декларація. Обираємо з вами податкова декларація і натискаємо з вами «Створити». Далі вам програма запропонує заповнити або пройти, да, невеличку анкету, де нам необхідно вказати, ви подаєте декларацію як, як особа, яка заявляє саме право на податкову знижку. Далі ви вказуєте біля відповідного питання, якщо ваша відповідь так, якщо ні, ми нічого не вказуємо, і натискаємо «Перейти до декларації». Ми безпосередньо переходимо з вами до формування декларації. Звертаю вашу увагу, що звітний податковий період – це дві тисячі двадцять четвертий рік. І, відповідно, по кожному пункту нам необхідно пройтись та заповнити декларацію. Ви перевіряєте всі відповідні дані, перевіряєте податкову адресу, перевіряєте навіть ваші І П Н. Тобто паспортні дані, І П Н, все це ми з вами перевіряємо і покроково після заповнення натискаємо далі.
Далі звертаю вашу увагу, у розділі два у нас заповнюються доходи, які включаються до загального річного оподаткованого доходу. Звертаю вашу увагу, я нічого самостійно не заповнювала. Тут система автоматично підтягне всі ваші доходи за рік, але перевірити, ну, зайвим точно не буде. Тому також рекомендую всю цю інформацію вам додатково перевірити. Натискаємо з вами далі. У розділі три у нас з вами доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу. Наприклад, можливо, ви є також паралельно ФОП на спрощеній системі, тож все це ви також перевіряєте. Перевіряємо, натискаємо далі. У розділі чотири це загальна сума річного доходу у вас відображається. І переходимо далі до п'ятого розділу, де у нас з вами в п'ятому розділі це податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб військового збору. І тут, відповідно, у нас з вами вказується загальна сума податкових зобов'язань на доходи фізичних осіб. І тут, відповідно, ми з вами перевіряємо детально всю інформацію. Ідемо з вами далі до шостого кроку. Ну, шостий крок, да, нам він не потрібен, тому що він заповнюється у разі подання декларації з позначкою уточнююча. На сьомому розділі вам необхідно заповнити реквізити банківського рахунку надавача платіжних послуг для перерахування коштів у разі повернення надміру утриманих сплачених сум податку під час застосування саме права на податкову знижку. Тобто ви вказуєте номер рахунку, але дуже важливо і вірно його вказати, на який вам саме будуть повертатись кошти. Натискаємо далі, і восьмий, восьмий розділ нам дуже з вами важливий, тому що тут ви вказуєте інформацію про відомості про власне нерухоме, рухоме майно, яке надається в оренду, суборенду. Відповідно, ви саме тут заповните інформацію, але хочу звернути вашу увагу, що якщо ви хочете додати документи до вільного формату, точніше додатки до вільного формату, наприклад, нам необхідно прикріпити з вами підтверджуючі документи, це договір, платіжки, наприклад, на навчання, то це ми можемо робити саме тут. У нас ми знизу є додатки до вільного формату. Ми з вами натискаємо плюсиком, пишемо назву документу, наприклад, там договір на навчання, ви вказуєте номер документа, ви вказуєте дату документа, наприклад, там є. І підтягуємо з вами файл. Дуже важлива і невеличка рекомендація, це щоб файли у вас були в назві без ком, да, якихось додаткових е, позначок, там собачка, кавички. Краще все це прибрати для того, щоб програма все-таки прийняла. І рекомендується, щоб файли були у вас до двох мегабайтів, інколи навіть програма просить, щоб загальна сума всіх файлів була у вас до п'яти мегабайтів.
Тому моя рекомендація, ви можете все це сканувати в один файл, да, щоб він у вас був невеличкий, тобто зжати його, і відповідно додати в назві. Також рекомендація, краще, щоб не було там цифр, запятих, ком, там кавичок, лапки, скобок, да, щоб цього всього не було, щоб ці всі заборонені символи, вони у вас були відсутні. Ось, і відповідно вказуємо дату подання декларації. В дев'ятому розділі ми відповідно з вами прописуємо розрахунок суми податку, на яку зменшуються податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб. Саме тут нам необхідно з вами прописати інформацію. Наприклад, ми хочемо з вами прописати інформацію по навчанню. Тобто у вас, наприклад, було навчання, або, наприклад, там сума сплачена по іпотечному житлу. І ви тут вказуєте саме суму фактично понесених витрат. Зараз візьмемо приклад. От витрати на навчання, страхування життя. Давайте з вами візьмемо. От, наприклад, е, так, це у нас сума коштів або вартість майна перерахованих, переданих платником податку у вигляді пожертвувань або благодійних внесків. Тобто, якщо у вас була благодійність, от ми її прописуємо, наприклад, десять тисяч гривень. Далі, сума коштів, сплачених платником податку на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальної, середньої, тобто це стосується навчання. Наприклад, витрати на навчання у вас склали п'ятдесят тисяч гривень. Так. Далі, і, наприклад, у вас там було страхування життя. От, страхових платежів. Ось, страхові внески, страхові премії. Страхування життя, наприклад, у вас було двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч. Тобто ви, відповідно, поступово-поступово виконуєте заповнення. Тобто нам з вами саме важливий ось цей дев'ятий пункт, де ми вказуємо суму понесених фактично витрат. Тож, відповідно, дуже важливо, щоб саме ви прописали. Далі вам програма говорить, у всього витрат було вісімдесят п'ять тисяч. Тобто ми розуміємо, що це підлягає під нашу пільгу, тобто так, це підлягає, да, під наш ліміт. Ми переходимо з вами далі. Далі нам програма говорить збереження декларації і додатків. Тобто ми говоримо її зберегти. Помилка у додатку еф три, рядок три, усього витрат. Да? Тобто усього витрат, програма, бачите, завжди, якщо є помилки, програма вам це говорить. Тобто еф три, рядок три повинен дорівнювати рядку два. Повертаємось. Рядок три повинен, так, усього витрат вісімдесят п'ять. Ага, ось мене заповнили, вісімдесят п'ять тисяч понесених. І рядок три повинен дорівнювати рядку два. Він у нас з вами тепер дорівнює. Все, да, перевіряємо. Так, є.
Ідемо з вами далі. Є. Знову пробуємо з вами зберегти. Так, що у нас ще? Рядок десять крапка одинадцять групи три, позитивне значення усього, колонка дев'ять розділу і додатку еф два. десять одинадцять. Ось наше десять одинадцять. Ну, тут у мене, да, чистий оподаткований дохід, тобто ті суми, які в мене заповнились в додатку два. Тобто це вже, да, та сума, яка у мене вказана, саме загальна сума доходу, яка включається до загального річного оподаткованого доходу, тобто всі-всі-всі мої суми. Є. Тобто ви, відповідно, перевіряєте заповнення всіх пунктів, заповнюєте, вказуєте вірно всі реквізити, куди вам будуть повертатись кошти. І, відповідно, далі ми з вами зберігаємо цю форму звітності. Також ви можете виконати перегляд або друк заповненої вами декларації і натискаємо «Закрити». Ось наша з вами заповнена декларація, де ми можемо її ще з вами знайти. Ми можемо з вами завжди її знайти у розділі «Електронний кабінет для громадян», а також ми можемо знайти її у розділі «Ведення звітності», якщо ви оберете саме рік дві тисячі двадцять четвертий, тому що ми зараз повинні до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року подати саме за дві тисячі двадцять четвертий рік. І таким чином ми з вами заповнюємо вірно нашу декларацію, перевіряємо його, не забуваємо про прикріплені додатки, і відповідно нам необхідно з вами залишилось її тільки перевірити та підписати і відправити далі, відповідно, в роботу до податкової. Тож, ось таким чином, головною ознакою, що звіт у нас з вами прийнято податковою, це коли ми з вами отримали другу квитанцію. Тож друга квитанція – це те, що нам з вами головне і потрібно. Статус подачі завжди ви можете перевірити тут, тобто введення звітності, коли вже матиме вона зелений колір, це означає, що звітність прийнята. І також хочу нагадати, що зарахування коштів зазвичай здійснюється протягом шістдесяти календарних днів з моменту подання декларації. Податкова може попросити уточнення чи документи, ви отримаєте відповідно повідомлення в кабінеті та можете одразу додати файли у відповідь. Всі повідомлення від податкової ви отримаєте у розділі «Вхідні, вихідні документи». Ліворуч у вас тут є ось розділ «Вхідні». Тож моя рекомендація – не затягуйте, перевіряйте електронний кабінет після того, як ви подали відповідну звітність, і податкова знижка – це ваш шанс повернути гроші, які вже були сплачені державі. І це не пільга, а ваше право. І оформити її через електронний кабінет набагато простіше, ніж здається. Дякую, гарного дня!